Особу загиблої, громадянство, місце постійного проживання та мету приїзду на Прикарпаття встановили одразу.
Громадянка Російської Федерації прибула напередодні в місто Івано-Франківськ до свого знайомого, з яким вони прибули в готель.
У вчиненні вбивства запідозрили знайомого загиблої.
Версії висунули, що це пов'язано на побутовому ґрунті, і розглядається версія їх близьких стосунків, в яких вони перебували. Зараз ще слідство з'ясовує, де вони познайомилися, чи були, в яких вони стосунках перебували, чи так як це чоловік одружений, чи мали вони інтимні стосунки. Ця версія ще відпрацьовується.
Після вчинення вбивства підозрюваний потрапив до лікарні, ймовірно, через спробу самогубства.
Зі слів, не доведено на даний час, він колов собі велику дозу інсуліну. Однак слідство не може зараз ствердно говорити, що це є спроба суїциду, чи це є спосіб уникнути відповідальності. Лікарі дали медичні документи, що з ним можна проводити слідчі дії, і слідчим управлінням він затриманий за підозрою скоєння злочину. На даний час вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
У разі доведення вини підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років ув'язнення.